Трейдинг – це не вгадування, куди піде ціна завтра. Ніхто не знає, чи підніметься біткоін, чи впаде. Головне – навчитися чекати правильну ситуацію і діяти саме тоді. Мій учень Міша вже кілька років торгує всередині дня. Коли я показав йому середньострокові стратегії, він спершу здивувався і все. Так, все залежить від терпіння, дисципліни та точності. Через це одну угоду можна зробити набагато ефективнішою, ніж десятки поспішних. Він надіслав скріншот. Прибуток з однієї угоди 450 доларів. Каже, зазвичай за місяць заробляє стільки ж, а тут з однієї. Це показує, що результат не в кількості відкритих угод або годин за монітором. Результат у знаннях, самоконтролі та правильній стратегії. Ми навчаємо трейдингу без ризику власного капіталу в нашому Telegram-ком'юніті, де кожен отримує підтримку та практику.